Наша мультидисциплінарна команда відділення фізичної та реабілітаційної медицини разом з благодійним фондом «Патронатна служба «Промінь допомоги» відвідали пацієнта пана Анатолія у селі Мирне. Пацієнт переніс інсульт під час захисту батьківщини, має певні функціональні порушення. Огляд провели лікар фізичної та реабілітаційної медицини, лікар-невролог, ерго-фізичний терапевт. Було проведено широкий спектр діагностики, визначено, які саме функції порушено, який є ступінь цих порушень, які є конкретні кроки по відновленню цих функцій. Визначено, які саме конкретні фізичні та ерготерапевтичні вправи треба робити пацієнту. Пацієнт буде знаходитися у супроводі фахівців центру і подалі. Проговорили методи реабілітації, які, яке потрібне асистивне обладнання, що допоможе процесу реабілітації. Проговорили, який повинен бути догляд з боку родичів, які педагогічні та психологічні складові процесу реабілітації потрібні. Було надано рекомендації стосовно профілактики ускладнень з боку фізичного і ментального здоров'я. Звичайно, ми впевнені, що конкретні поради, які були надані вже зараз, зможуть допомогти пацієнту почуватися краще.
Дуже дякую. Сьогодні було занадто прям багато інформації команди з реабілітаційного центру матері та дитини. Були лікарі. Дуже дякую, безмежно вдячна, багато проінформована насчет лікування, подальшої реабілітації. Багато, багато інформації, тої, якої я дійсно я не знала, і дуже вдячна, дуже вдячна.